Ганні Степанівні було вже за 70. Жінка мала двох дітей – доньку Валентину і сина Миколу. Чоловіка давно не стало, і вона залишилась сама у великій трикімнатній квартирі, яку вони колись разом отримали від заводу. Діти виросли і розлетілися. Валентина ще з молодості переїхала у столицю, зробила кар'єру, купила квартиру. Микола залишився ближче до мами, працював інженером на місцевому підприємстві. Здавалося б, життя мало би складатися рівно, та не все було так просто. Ганна завжди більше тягнулась до сина. Микола був лагідніший, частіше телефонував, приїжджав допомагати. Валентина ж жила своїм життям: то робота, то подорожі, то нові знайомства. Приїздила рідко, а коли приїжджала, то більше звертала увагу на те, як все не так у мами вдома. «Мамо, ну чого ти досі тримаєш ці старі килими?» – обурювалась Валентина. «Тут все пахне минулим століттям. Ти б уже продала цю квартиру і переїхала б до мене в Київ». «Доню, я не хочу переїжджати. Тут мої сусіди, знайомі, моя церква, а ті килими – то пам'ять». «Пам'ять пам'яттю, але жити треба сучасно», – різала донька. Ганна лише зітхала, вона знала, Валя любить її, але більше по-своєму, холодно і практично. Одного разу Ганна впала на кухні, руку дуже пошкодила. Микола прибіг перший, оформив лікарню, ночував біля матері. Валентина приїхала аж через 3 дні, привезла дорогі ліки і одразу почала радити. Треба думати, що далі. Квартира велика, мамі важко самій. Може, краще продати і поділити гроші. Микола стиснув кулаки. «Валю, це мамин дім. Чому ти завжди про гроші думаєш?» «Бо я реально дивлюсь на життя», – відповіла сестра. «Мамі потрібен догляд, а не ці старі стіни». Ганна лежала мовчки, серце її стискалося, діти сперечаються через її дім, який колись був повен сміху. Минали місяці. Микола далі доглядав маму, купував продукти, возив у лікарню, а Валентина час від часу надсилала гроші, але приїжджала рідко. І щоразу приїзд перетворювався на сварку. Одного дня вона сказала: «Миколо, слухай, я бачу, ти все одно тут живеш. Може, ти вже й залишишся в цій квартирі, я не проти, тільки щоб усе було чесно. Продамо, поділимо, а ти собі купиш щось менше». «А ти?» – запитав брат. «А мені гроші потрібні. У мене ж друга іпотека, бізнес». Микола мовчав. Він не хотів брати мамину квартиру як власність, але й думати про продаж теж було боляче. Згодом Ганна Степанівна занедужала серйозніше. Лікарі сказали, потрібна постійна увага. І тоді жінка вирішила діяти сама. Вона покликала дітей, дістала із шкатулки два ключі. «Діти мої, слухайте уважно. Я все життя берегла цей дім. Тут ми з вашим батьком працювали, ростили вас, і я не хочу, щоб ви через нього сварилися». «Мамо, ми ж», – почала Валентина, але Ганна її зупинила жестом. «Ні, я вирішила так. Квартира лишається Миколі, він тут живе і мені допомагає. Валю, не ображайся. Тобі я відписую свою дачу. Ми теж там вклали багато нашої праці». У кімнаті запала тиша, Валентина поблідла. «То ти мене не любиш», – ледь чутно промовила вона. «Я вас обох люблю однаково, але бачу, хто ближче. Не ображайся, доню, це правда життя». Микола мовчав, дивився в підлогу. Він не просив нічого. Через кілька місяців Ганни Степанівни не стало.
Похорон зібрав усіх родичів і сусідів. Микола ходив наче в тумані, Валентина з кам'янілим обличчям. Та після всіх ритуалів вони сіли разом на кухні. На столі лежали ті самі ключі. "Знаєш, — сказала Валентина, — я ображалась на маму. Мені здавалося, що вона несправедливо зробила. Але сьогодні, коли я йшла містом, до мене підходили сусіди і казали: "Ваш Микола золотий син, без нього мама би зовсім пропала". І я зрозуміла, що мама мала рацію". "Валю, — тільки зміг сказати брат, — не бійся, я не буду в тебе нічого забирати, ні хати, ні спокою. Залишайся тут. Лише", — вона зітхнула, — "давай не втратимо одне одного. Ми тепер удвох лишилися". Микола підняв очі. Тепер він побачив у сестрі не холодну кар'єристку, а ту саму дівчинку, з якою колись разом бігав босоніж по дворі. "Не втратимо", — сказав він тихо. Минуло кілька років. У квартирі Ганни Степанівни жив уже Микола з родиною. Валентина приїжджала частіше, ніж будь-коли раніше. Вони разом доглядали дачу, садили квіти на маминій могилі, і хоч між ними часом і виникали суперечки, але вони завжди згадували мамині слова: "Не сваріться, діти, через дім". Бо, зрештою, дім – це стіни, а і дім – це той, кого вже немає. Часто люди сваряться через спадщину чи майно, забуваючи, що найцінніше – це не квартира, а стосунки. Любов матері чи батька не вимірюється тим, кому що дісталося, бо порівну поділити завжди дуже важко. Справжня спадщина – це пам'ять, підтримка і родинна єдність.